Тема нашого сьогоднішнього уроку – українські народні балади. Впевнена, ви вже дещо знаєте про це, адже знайомі з баладами з минулих класів, з уроків української літератури. Детальніше опрацюємо баладу «Ой летіла стріла», з'ясуємо її сюжетні і стильові особливості. Так от, терміном балада з французької це танцювальна пісня. У середньовічній Франції називали любовну пісню, під яку виконували танці. В Італії балада втратила танцювальний характер, а з вісімнадцятого століття вся європейська література перебувала під впливом англо-шотландської балади, у якій драматично було зображено сцени нещасливого кохання, помсти, сімейні чвари та історичні події. Балада – це ліроепічний пісенний твір легендарно-історичного або родинно-побутового змісту з описами незвичайних ситуацій, людей і вчинків. Балада має спільні ознаки з ліричною піснею, казкою, міфом, легендою і думою. У сьомому класі ви вивчали баладу як літературний жанр на прикладі балади Шевченка «Тополя». Тож, думаю, без проблем згадаєте ознаки балади. Ось вони перед вами. Це трагічний конфлікт, драматично напружений сюжет, романтичний колорит, надзвичайні події, збіги обставин, фантастичні елементи, метаморфоза – це перетворення людини на рослину чи птаха. Пригадали баладу «Тополя»? Трагічний фінал, моралізаторство. Умовно балади поділяють на такі тематичні групи: міфологічні, історичні, соціально-побутові, родинно-побутові. Найдавніші міфологічні балади побудовані на прийомі метаморфози. У баладі «Ой, чиє ж то жито, чиї ж то покоси», одна з найдавніших балад, проклята свекрухою невістка перетворюється на тополю. Мотив такого перетворення, як ви вже певно зрозуміли, Шевченко взяв за основу сюжету балади «Тополя». Щодо основних мотивів балад, то це зрада і помста, туга нареченої за коханим, зневажені почуття довірливої дівчини, прокльони свекрухи, звернені до невістки, наруга пана над простою дівчиною, загибель на війні козака. Нині відомо понад триста сюжетів і сюжетних варіацій балад. Сьогодні опрацюємо баладу «Ой летіла стріла». Це одна з найдавніших народних балад. Вона розповідає про вдовиного сина, убитого стрілою. Його оплакують мати, дружина і сестра, образи яких уособлюють три зозулі. Початок балади нагадує голосіння з його вигуками і уявним діалогом.
Що стосується балади "Ой летіла стріла", то тут використано трикратність, що притаманна жанру казки. Є гіпербола, яка підсилює вдовине горе, є епітети із зменшено-пестливими суфіксами. Словом, опрацювавши детально текст, ви зможете більше дізнатися про цей твір і зможете відповісти на запитання. Звертайте увагу на завдання і матеріали, які прикріплені до уроку. Опрацювавши текст балади і матеріали, про які я згадувала, ви зможете поміркувати і відповісти на запитання, яких страждань зазнав наш народ у боротьбі з ворогом, які приклади ви можете навести з опрацьованої балади та з інших відомих вам творів, ким були три рябенькі зозулі, чому саме зозуля, що символізує зозуля, чому її використовують у фольклорі. Попереду у нас ще уроки, на яких опрацьовуватимемо балади, тож до зустрічі наступного разу!